Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо прекрасну неділю, прекрасну погоду. Ну, може, не всі погоду мають добру, але будь-яка погода завжди добра. Головне вчитися насолоджуватись будь-якими обставинами, бо обставини бувають різні, а настрій – це є інша річ, яку треба налаштовувати, вміти налаштовувати завдяки молитві, завдяки Богу. Сьогодні маємо послання 25 вересня 2024 року. Дорогі діти, з любові до вас Бог мене послав поміж вас, щоб вас любила і заохочила до навернення та молитви за мир у вас, у ваших сім'ях і у світі. Дітоньки, не забувайте, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога, який є ваш мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні, таке питання, звичайне питання. Чому Марія так багато говорить про цей мир, про навернення? Ну, наче ми не знаємо, чи що. Чи знаємо ми, звідки мир приходить? Ну, начебто знаємо. А <laughs> чому тоді не молимось? Питання вже до нас. Чому забуваємо про цю молитву? А іноді, знаєте, думаємо, що мир – це щось таке, знаєте, що придбавши, вже не можна втратити. Але це не так. Це не так. Тому Марія дуже часто нагадує. Нагадує про цю молитву, про цей мир, і що недостатньо мати мир тільки у себе в серці. Ще треба, щоб він був у сім'ї і у світі. В моєму світі, в твоєму світі і взагалі на планеті Земля. Тому якщо сьогодні в тебе вже є мир в серці, мир в твоїй сім'ї, то продовжуємо молитися за мир у світі. У світі. Важливо це, не розслаблятися, не думати, що все, вже кінець. Знаєте, я вже стільки відмолився, що вже можна взяти паузу, передохнути. Ні. Як тільки ти почнеш віддалятися від Бога, віддалятися від молитви, твій мир також почне витікати. Бо мир – це щось таке, що воно якби розходується. І цей мир не є безкінечним. Якщо замкнути кран приходу цього миру, то він вийде. А відкритий кран стресу, неспокою, то ти знову змінишся. Знову. Мир – це не чудо-пігулка, яка, знаєте, випив, вона десь збереглася всередині і там лишилася. Навіть пігулки так не вміють.
Ну, але сенс в тому, що Марія нагадує постійно, за що маємо молитися. Я вірю, що у кожного є свої потреби, мільйон потреб, тисячі потреб, за які хотілося б просити Бога, про які хотілося б молитися. Але треба ставити, тут Марія навчає ставити пріоритети. І каже, що я заохочу тебе до навернення та молитви за мир. Молитви за мир. Бачимо не тільки молитва, а й навернення. Навернення – це переміна мислення, переміна стилю життя. Це також процес, який не можна сказати, що я сьогодні навернувся. Ну, є, звісно, переломний момент, коли я навернувся від старого життя до нового життя, але навернення триває. Навернення триває і буде тривати до кінця, до кінця світу, мого світу. <laughs> Кожен буде мати об'явлення Ісуса Христа. До кожного прийде Ісус Христос, а власне, як то каже отець Роман, або Ісус Христос прийде на землю, або я піду до Нього. Тобто все одно ця зустріч відбудеться. Тут весілля сьогодні дуже сигналять. Надіюся, що в відео це не буде чути, а буде краще чути мене. І Марія сьогодні нагадує, не думай, що ти навернутий, не думай, що вистачить молитви. Не думай, що та вже стільки відмолився. Ні. Марія каже, я закликаю тебе знову. Закликаю тебе сьогодні знову. Віднови цю молитву за мир. Віднови, і не тільки віднови молитву, знаєте, аби відновити, а дійсно молися, поки мир не прийде. Поки мир не прийде в твоїй сім'ї, поки мир не прийде в твоєму світі, в першу чергу в твоєму світі, а потім і на всій планеті Земля. Ми сьогодні маємо війни, ми сьогодні маємо неспокій, стреси, то маємо про це молитися. Молитися, будувати цю розмову, будувати і пізнавати себе, що мені сьогодні заважає бути в мирі, що мені сьогодні заважає молитися. Це все знаходити, що заважає, і позбуватися. Дитинко, не забувай, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Більше варіантів нема. Більше мир не прийде через супернову працю, супернові зарплати, супер-пупер, суперменовське здоров'я. Через це все мир не прийде. Мир приходить тільки через молитву від Бога, який і є нашим миром. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.